П'ять років благодійному фонду Дениса Парамонова. Сьогодні слова подяки тренеру з боксу клубу SMK-SPORT Віталію Воловику. Людині, для якої спорт – це не просто сила удару, а сила духу, характеру і віри в перемогу. Саме завдяки таким наставникам, як Віталій, у залі народжуються справжні бійці. Ті, хто не здається, хто йде до мети, хто вірить у себе та свою країну. Його учні – це приклад мужності, витримки і непохитної волі. Дякуємо вам, Віталію, за вашу працю, за натхнення, яке ви даруєте дітям, і за внесок у розвиток сильного, впевненого та незламного покоління українців.
Клуб SMK-SPORT, який фінансується за допомогою благодійного фонду Дениса Парамонова, создає всі условия для тренерів. Талановита молодь, яка є першими номерами збірної, представляє наш клуб ес ем ка, нашу країну на міжнародних змаганнях, чемпіонатах світу, Європи. Це і є добро.